Да яка ж вона beskoshtovna? Это самое, чушь.
Чушь.
Вам доводиться платити за послуги?
Плачу. Я почти половину пенсии отдаю за медицину в аптеку.
Це тільки на бумазі безплатне, а все остальное платиться. Неофіціально все платиться.
За все треба платити, за все. Буквально всі аналізи, всі. До смішного, навіть кров з пальця взяти, то треба голочку купити. Вже цього навіть немає.
Кажуть, є, а я думаю, що нема.
Вона платна всю життя була і так і буде вона.
Борисполі також?
Так же само везде. Немає і платної, і не буде.
Но врача зайди, сейчас надо дать, а потом это сам.